Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поганий і дуже поганий сценарій, пише телеграм-канал «Страсті». Напередодні Міністерство закордонних справ України повідомило про те, що запросило у Великої Британії агреман на призначення послом в Лондоні генерала Валерія Залужного. А пізніше президент Володимир Зеленський у своєму зверненні сказав: «Сьогодні погодив кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе. Дипломатичний Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватися». Сам генерал поки жодним чином не прокоментував ці заяви чинної влади. І станом на сьогодні не дуже зрозуміло, чи погодився він на це призначення, або це намагання випхати колишнього головнокомандувача Збройних сил України у почесне заслання. Цього тижня з'явилися результати опитування соціологічної компанії «Социс», які свідчать, що Залужний є лідером політичних уподобань українців. Соціологи змоделювали ситуацію: якщо генерал створить свою партію, результати свідчать, що за таку теоретичну силу проголосували б 34% українців, тоді як за умовний блок Зеленського 15%. Тож прибрати явного конкурента для Банкової, де рейтинги є сутністю життя, є логічним кроком після звільнення Залужного з посади. Головна інтрига в тому, чи піде генерал проти волі ОП, чи погодиться і поїде жити до Лондону. Насправді обидва варіанти для країни є своєрідною точкою неповернення, і другий з них набагато гірший. У першому випадку країна гарантовано зануриться у політичне протистояння, у той час, коли на фронті вкрай складна ситуація. Є серйозні проблеми з допомогою від ключового союзника України – Сполучених Штатів. Європа лихоманить від протестів фермерів, а українська економіка перебуває у всім відомому стані. Знаючи модель поведінки влади монобільшості, можна легко припустити, що слідом за відмовою Залужного від закордонної посади буде кримінальна справа. Розмови про те, що вона вже існує, точаться давно. На генерала начебто вирішили повісити провал оборони Півдня на початку повномасштабного вторгнення. Такий сценарій призведе до дуже серйозної політичної кризи, яку країна не факт, що може собі дозволити. Однак інший сценарій ще гірший. Якщо Залужний погодиться або вже погодився на це призначення, це матиме дуже неприємні наслідки для суспільної думки, зокрема на фронті. Колишній головнокомандувач дуже популярний у війську, в якому багато хто бачив майбутнього національного лідера. Залишає країну і їде до Лондону. Крім того, що цю історію на всю катушку використає російська пропаганда, це стане кінцем можливого політичного майбутнього Залужного. Незважаючи на те, що робота послом у Британії – це зовсім не пенсія. Це надважливий дипломатичний напрямок, співпраця з одним з ключових і найбільш відданих союзників України. Але для внутрішньої політики це не матиме жодного значення. Більше того, це спонукатиме зміни в інших слайдах того самого опитування Социса, яке ми цитували вище. Воно свідчить, що станом на кінець лютого, початок березня, 36% схиляються до пошуку компромісного рішення для припинення війни. Читай перемовин із загарбниками, а 33% За вихід на кордони 1991 року. Ці цифри свідчать про те, що суспільна думка вже розділилася щодо бачення перспектив війни. Внаслідок рішення поїхати послом від людини, яка користується фантастичною довірою, у народу та війська зневіра лише буде посилюватися. Причому дуже швидко. Чи можна було уникнути цього роздоріжжя для країни? Так, звісно. У цю позицію всіх за власною ініціативою поставив Офіс президента. Адже всього цього можна було просто не робити, не звільняти Залужного і не провокувати конфлікт з генералом, в якому на Банковій бачили свою головну проблему. Бажання бути сонцесяйними лідерами рейтингів, що межує з месіанством, привело всю країну в ту точку, в якій вона тепер знаходиться. І з неї вже немає хорошого виходу, а є поганий і дуже поганий. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.